Сімейна домівка – це нова модель соціальної послуги, що стане альтернативою інтернатним закладам. Вона передбачає проживання невеликих груп дітей у комфортних умовах, максимально наближених до сімейних.
В сімейних домівках мають право перебувати діти старше 13 років або діти, у яких є форми інвалідності, є захворювання. Тому саме для них будуть збудовано ці домівки. В Чернівецькій області, в Хотинській громаді буде споруджено два будинки для сімейної в межах реалізації проекту «Сімейна домівка». Будівництво повністю буде фінансуватися фундацією Олени Зеленської. Ми сподіваємося, що протягом року проект буде зреалізований.
Дизайн споруд адаптований під потреби дітей з інвалідністю. Зручні спальні, кухні, кімнати відпочинку. У кожній домівці житиме від 6 до 8 дітей. Поруч із ними вихователь, соціальний працівник і психолог.
Люди, які будуть здійснювати функції вихователя, функції батьків, вони будуть отримувати оплату від держави. Також буде надаватися соціальна допомога і на кожну дитину, яка буде перебувати в такій сімейній домівці.
Основна мета – допомогти дітям стати самостійними, аби після виходу з інтернату вони навчились приймати рішення, піклуватися про себе і впевнено планувати власне майбутнє.
Коли діти знаходяться в спеціалізованих інтернатних закладах, як правило, у них таких навичок немає, і коли вони виходять в життя, і для них це дуже складне випробовування. Перейти там, де за тобою повністю завжди дивляться, де ти фактично не прилаштований, ти не маєш самих необхідних знань, ти не маєш самих необхідних розумінь життя, і ти потрапляєш в цей світ, відкритий світ, де ти сам за себе.
Живучи у сімейних домівках, діти зможуть відвідувати школу, брати участь у щоденних справах, готуватимуть їжу, ходитимуть по покупки, вибиратимуть гуртки. А найважливіше, кожен з них матиме поруч дорослого, який підтримає і допоможе відчути себе вдома. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.